Радий вітати вас на каналі Predator Fishing. Ми продовжуємо наш рейтинг топ десять найсмачніших риб Канади, Онтаріо. Хочу попросити вас підтримати це відео вподобайкою та підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео нашого рейтингу та неймовірні краєвиди Канади. Дякую. На восьмому місці судак. Або Walleye. Судак у Онтаріо популярний завдяки своєму смаку та захоплюючій риболовлі. Його м'ясо багате на білок і містить вітаміни групи Б, А, Е, що позитивно впливає на організм. Риболовля на судака в Онтаріо здійснюється за допомогою джигування з мальком по дну або тролінгу з даунриггером та блешнями. Нічна риболовля з використанням тролінгу також є ефективною. Риболовля на судака в Онтаріо дуже популярна з кількох причин. Велика популяція. Онтаріо має багаті водойми з великою кількістю судака, що робить риболовлю доступною та цікавою. Великий розмір. Судак може досягати значних розмірів, що робить його привабливим трофеєм для рибалок. Смак і якість м'яса. Як вже згадувалося, м'ясо судака смачне і корисне, що робить його бажаним уловом. Ловля судака вимагає техніки та стратегії, що робить риболовлю захоплюючою та цікавою. Ці фактори разом роблять риболовлю на судака в Онтаріо дуже популярною серед рибалок. У Онтаріо рекорди по судаку не завжди публікуються. Однак відомо, що судаки вагою понад десять кілограмів. Останні дані про рекордні улови судака в Онтаріо можуть бути обмеженими. Наприклад, один із рекордних судаків, який був зафіксований, важив близько дванадцяти кілограмів і був спійманий в одному з озер Онтаріо. Це дійсно вражаючий трофей. М'ясо судака має низький вміст жиру і є хорошим джерелом білка, що робить його корисним для здоров'я. Ось деякі основні біохімічні складники. Білок. Судак багатий на високоякісний білок, який сприяє росту та відновленню м'язів. Омега три жирні кислоти, хоча в судаку менше омега три, ніж у деяких інших риб, вони все ще присутні і корисні для серцево-судинної системи. Вітаміни. М'ясо судака містить вітаміни групи В, такі як Г дванадцять, які важливі для нервової системи та виробництва червоних кров'яних тілець. Мінерали. Містить фосфор, калій, магній, які підтримують загальний обмін речовин. Завдяки цьому, судак є не лише смачним, а корисним продуктом для здоров'я. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо у вас виникли питання, то задавайте під відео. Я з радістю на них відповім. А також не забувайте підписатися, попереду в нас багато відео та рейтингів про риболовлю в Канаді.